Всім привіт, друзі! Ви на каналі Crypto fantom, і в цьому відео хотів би поговорити з вами про афери, які зараз дуже популярні в Україні. Це афери, зв'язані з TikTok і е, лайками. Тобто вам на WhatsApp там, чи Telegram, чи Viber пишуть е, такі смски. Привіт, мене звуть Анна, як справи? Е, Потім я написав: "Привіт, супер, дякуємо за вашу відповідь. Наша компанія працює з продавцями TikTok, які готові платити за підвищення видимості, тому нашій компанії потрібно найняти більше працівників, щоб їхній вміст ставився як лайк у TikTok. І ми платимо сто за кожну перевагу. Ви зацікавлені у співпраці з нами?" Тут зразу вже зрозуміло, що це якась афера. Перше, номер телефону. Номер телефону країни Південно-Африканська Республіка. Це вже натякає на те, що тут щось не, неладно. Далі, по граматиці, як бачите, що е, перекладач у них не зовсім коректно все перекладає. Е, зараз ще побачимо. Я написав: "Круто, так. Я дам вам посилання на відео TikTok три. Все, що вам потрібно зробити, це натиснути кнопку "Подобається" та надіслати мені знімок екрану цього відео TikTok. Ви отримаєте свою початкову зарплату сто гривень". Далі мені кидають посилання на телеграм-канали, щоб я їх лайкав. Тут один, два, три. І потім мені пишуть: не потрібно дивитися його повністю, просто відкрийте відео, поставте лайк і надішліть мені ці скріншоти. Я написав: "Добре, окей". Відкрив ці три посилання, поставив лайки, зробив скріншоти і скинув сюди. Тепер мені, е, мене питають, скільки тобі років, у вас є телеграма? Е, зразу, тобто тут так само е, перекладач не зовсім коректно це все перекладає. Е, далі пишуть, ви зробили, я дам вам код, який надішлете моєму менеджеру телеграмою, щоб вона могла заплатити вам зараз. Я написав свій вік, що є телеграм. Я дам е, вам код, після чого ви повинні зв'язатися з нашою стійкою реєстрації. <laughs> Наскільки я знаю, стійка реєстрації може бути десь в готелі. Ну, добре. Е, надіслали мені цей код. Будь ласка, надішліть код моєму менеджеру, потім заповніть інформацію, щоб отримати свою зарплату. Зараз багато людей стоять у черзі, щоб приєднатися, терпляче зачекайте, до вас повернеться портьє. Ну, це вже <laughs> дуже смішно вийшло. Портьє, наскільки я знаю, це в готелі якийсь там, ну, працівник. Але окей, добре, йдемо далі. Перейшли за посиланням до нашого менеджера. Тут я кидав цей код, щоб мені виплатили гроші.
Е, і мені пишуть: привіт, ласкаво просимо на глобальну платформу для роботи на повну та неповну зайнятість. Ви стали нашим стажером, випробувальний термін три дні. Добре. Будь ласка, надайте код підтвердження та надішліть його мені. Я надіслав цей код. І потім мені пишуть, мені потрібно, щоб ви заповнили анкету і ви отримаєте свою першу зарплату сто гривень. Вік, стать, професія, ім'я, номер банківської картки і назву банку. Я думаю, що вони також дивляться, яка професія, яка, який вік. Тобто, якщо там дитині десять років чи дванадцять, їм буде невигідно витрачати час на цю дитину, яка не має там ні грошей, ні банківської картки. Ну, я написав свої дані, і мені надіслали ці сто гривень на мою картку. І написали: ваша зарплата в розмірі сто гривень виплачена та надійде на ваш рахунок протягом шістдесяти хвилин. Будь ласка, терпляче чекайте. Мені надіслали. І далі. Вся суть цієї афери. Спочатку вам кидають там три завдання, ви виконуєте їх за декілька хвилин, і потім вам виплачують сто гривень. І ви такі думаєте: вау, це капець, там мені вже не потрібно ні на роботу ходити, буду собі вдома сидіти, чай пити, їсти печеньки і за часок собі зароблю там тисячу гривень. І таким чином вони вливаються в довіру, тобто, що це все реально, що гроші виплачуються, і далі. Нам знову кидають е, завдання. Там ще було посилання на цей, на робочий, на робочу сторінку, де скидались ці всі завдання. І далі що відбувається? Нам кидають е, іще три завдання. Е, кажуть, що там е, мені нараховано вже сто п'ять гривень, і щоб вивести е, слідуючу зарплату, мені потрібно виконати ще четверте завдання. Так як тут мені написали, загальна зарплата сто п'ять, ви виконали три місії поспіль, місія один, два, три. Якщо ви продовжите виконувати місію чотири, ви отримаєте сто п'ятдесят гривень. І я запитав, коли буде виплата. І мені написали, коли ваша комісія досягне сто двадцять гривень. Але завдання чотири – це передплачене завдання продавця. Якщо ви хочете отримувати більше комісійних, окрім виконання завдання, мені подобається це відео, ви також можете заробляти більше комісійних, беручи участь у завданнях, які, які у завданнях із передоплатою продавця. Хочеш, я проведу тебе через цю місію. І тут зрозуміло вже, що від нас вже вимагають якісь там гроші вкласти в цю аферу, щоб ми могли там більше заробляти ще і так далі. У мене був живий приклад. Мені на YouTube канал під одним відео у коментарях написала одна людина, щоб я допоміг вивести кошти. Я списався з цією людиною і, оказується, вона потрапила в таку саму аферу.
І вклала дуже багато своїх грошей е, туди. Але їй написали, е, що недостатньо е, коштів на гаманці, щоб вивести е, всі гроші зразу. Е, Ця людина взяла е, кредит в банку е, десь вісімдесят тисяч гривень і е, знову вклала е, в цю аферу, щоб е, могти вивести ці всі кошти. Далі ми пробували вивести ці кошти із цього фейкового гаманця, але нічого не вийшло. Отже, люди, будьте пильними, включайте логіку, як може якийсь блогер давати тридцять гривень за один лайк. Це виходить якісь нереальні гроші. Дивіться, з якою граматикою вам пишуть це. Якщо там половина не зрозуміло, там кома десь не там, де потрібно, чи, чи слова там разом написані, ну це вже зрозуміло, що це якась, якісь африканці вам пишуть і хочуть від вас забрати всі ваші кошти. Ось таке відео вийшло, я думаю, ви з цього якусь користь візьмете. Всім дякую гарно за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, скоро побачимось.